Ну а генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який вже невдовзі залишить цю посаду, наразі не вірить у червоні лінії Путіна щодо ударів далекобійною зброєю з боку України по території Росії. Як зазначив генсек в інтерв'ю The Times, неправильно говорити, що союзники НАТО стануть стороною конфлікту, адже Північна Корея та Іран, які постачають зброю до Р Ф, не стають безпосередньою стороною конфлікту. І Столтенберг вважає, що Кремль і раніше оголошував доволі чимало червоних ліній, і він не пішов на ескалацію, що також означало безпосереднє залучення союзників по НАТО до конфлікту. Ну а Путін між тим не зробив цього, тому що усвідомлює, що НАТО є найсильнішим військовим альянсом у світі, зауважив генеральний секретар. Ну і тим часом Україна разом з Норвегією реалізовують два спільні проекти з ядерної безпеки. Про це повідомила Державна інспекція ядерного регулювання України. Зазначається, що перший проект – це спільна робота над регламентом безпечного поводження з неядерними природними радіоактивними матеріалами, а другий передбачає передачу відповідного програмного забезпечення і проведення навчання українських фахівців.